Добрий день всім! Я майстриня групи ОПЗ-24 операторів з обробки інформації та програмного забезпечення Тетяна Калабухова. Деякі мають труднощі при роботі зі своїми акаунтами. Сьогодні учні першого курсу нашої групи Храмков Максим, Парамонов Костянтин покажуть, як вони працюють зі своїми сторінками з телефону, з ноутбуку, як вони знаходять предмети, як вони прикріплюють домашні завдання і де знаходяться оцінки з предметів.
Спочатку переходимо до Classroom, потім вводимо свою пошту. Так, далі. Після цього вводимо свій пароль. Натискаємо далі. Нас перекидує на головну сторінку Google Classroom. Якщо мені потрібно здати домашнє завдання, наприклад, практику, я натискаю на невиконані, потім знаходжу практику тут, натискаю Додати або Створити, файл та домашнє завдання перекидую сюди, у це віконце. Перевіряю. Так, я здав те, що потрібно, та натискаю кнопку Здати. Щоб подивитися оцінку, наприклад, з математиці, треба перейти в завдання, переглянути роботу, та тут будуть всі оцінки учня.
Доброго дня! Я за допомогою логіну і паролю зміг зайти до Google класу і зараз покажу, як з ним працювати. Для початку заходимо в Classroom. І зараз покажу, як дивитися, які у вас завдання, як їх прикріпляти і як подивитися оцінку за ті завдання, які ви зробили. Для початку переходимо на переглянути список завдань. І в нас є три відділи: призначено, не здано і здано. В призначеному у вас показуються ті завдання, які вам треба здати. Там, де без терміну здачі, ви можете коли завгідно його зробити. А в цього тижня показуються, ну і в інших відділах показуються ті завдання, які вам ще треба зробити. І показується їх срок здачі, і навіть час, коли треба зробити. Переходимо в не здано, і тут показуються ті завдання, які ви ще не здали і не встигли до цього часу зробити. Далі в здано, тут показуються ті завдання, які ви вже здали. Там, де здано написано, там вчитель ще не встиг перевірити їх. А там же, де стоїть оцінка, там вчитель вже перевірив і поставив оцінку.
Ви можете її подивитися або ось тут, або, нажавши на саме ось тут, подивитися ось тут ще. Ну і само собою ось це завдання, яке ви відправили. Далі я покажу, як прикріпляти завдання. Для початку натискаємо на завдання, потім тянемо ось цей повзунок. Потім натискаємо "Додати роботу" і вибираємо спосіб, який вам потрібен. Я просто завантажу з файлів. Допустимо, в мене ось ця робота. Я її прикріпляю. Чекаємо, поки вона прикріпиться. Ось, прикріпилася. І потім ми натискаємо "Здати". Потім ось сюди от. І все, робота прикріплена. Якщо ви хочете щось додати, або не хочете, або хочете її видалити, натискаємо "Повернути". І якщо видалити, то треба на цей хрестик нажати. Вилучити і все. Якщо ж натиснути "Позначити як виконане", то у вас прикріпиться пустий файл. І вчителя буде показуватися, що файлів немає прикріплених. Ну а на цьому все.
Я сподіваюся, інформація була корисною. До нових зустрічей!